Білогірський район. В межах району пропонується утворення двох спроможних об'єднаних громад – Білогірської та Ямпільської. Хоча на попередньому рішенні, я вже говорив це на засіданні комісії, була пропозиція Білогірської адміністрації щодо утворення однієї громади, проте за результатами підрахунків фінансових показників і вивчаючи думку громади, було обласною робочою групою запропоновано створення окремої Ямпільської об'єднаної громади. Віньковецький район. Районною робочою групою було внесено пропозиції щодо утворення однієї об'єднаної громади в межах району. В обласну робочу групу надійшло звернення та рішення Зіньківської сільської ради та рішення трьох сільських рад навколо села Зіньків щодо ініціативи територіальних громад по створенню об'єднаної територіальної громади з центром в селі Зіньків. У Зіньковецькій громаді експертами Офісу реформ проведено консультації та роз'яснення основних принципів та наслідків реалізації реформи місцевого самоврядування. Обласною робочою групою на колегії обласної державної адміністрації вирішено врахувати рішення та наміри Зіньковецької сільської ради та в межах Віньковецького району сформувати дві об'єднані громади – Віньковецьку та Зіньковецьку. Волочиський район. Планується формування трьох територіальних громад – Волочиської міської об'єднаної, Війтовецької селищної об'єднаної та Наркевицької селищної об'єднаної. Заплановано зміну меж району. Жителі сіл Нова Гребля та Іванівка Новогребельської сільської ради Волочиського району, діти з яких навчаються у Базалійській школі та відвідують Базалійський дитячий садок, а доросле населення частково працює у С М Т Базалії, надали згоду на добровільне об'єднання у складі Базалійської об'єднаної територіальної громади Теофіпольського району. Городоцький район. Від районної робочої групи надходила пропозиція щодо утворення однієї спроможної громади, проте до обласної робочої групи надійшла звернення та обрахунки від Сатанівської селищної ради, а також рішення селищної ради та сільських рад, протоколи зборів громад населених пунктів щодо ініціювання утворення Сатанівської територіальної громади у складі Сатанівської селищної ради та сільських рад. За результатами розгляду пропозицій пропонується утворення в межах району двох об'єднаних територіальних громад – Городоцької міської та Сатанівської селищної громади. Деражнянський район. Пропонується утворення двох громад – Деражнянської та Вовковинецької. Спірних питань особливо на сьогоднішній день не виникало. Враховуючи наміри громади та доцільність, а також рішення сесії Богданівецької сільської ради, запропоновано приєднати до Копистинецької громади Хмельницького району.
Дунаєвецький район. Один із найбільших по території тисяча сто вісімдесят один з половиною квадратних кілометрів та один із найбільших по населенню шістдесят три з половиною тисячі. Беручи до уваги основні пріоритети громад, географічне розташування, транспортне сполучення, кількість населення, історичний і територіальний розділ, розподіл району та багато інших критеріїв, пропонується утворити чотири територіальні громади з центрами у місті Дунаївці, ес ем те Дунаївці, ми на Хмельниччині кажемо станція Дунаївці, ес ем те Смотрич та село селище Маків. Передбачається зміна меж району. В складі Смотрицької територіальної громади пропонується об'єднати п'ять сільських рад Дунаєвецького району та дві сільських ради Чемеровецького району, а саме Ціківську та Чорнянську, представники громад яких виявили бажання, враховуючи транспортне сполучення, приєднатися до Смотрицької селищної ради. Ізяславський район. Пропонується утворення двох громад – Ізяславської та Плужненської. Узгодження питання включення Білотинської сільської ради до Нетішинської міської об'єднаної територіальної громади. Красилівський район. Села Красилів пропонується створення двох об'єднаних територіальних громад з центрами в, в місті Красилів та селищі Антоніни. Ці питання узгоджено, проблем не виникало. Летичівський район. Пропонується утворення Летичівської та Меджибізької об'єднаної територіальних громад. На даний час спільних питань не виникало. Новоушицький район. Районною робочою групою запропоновано членами обласної робочої групи на співбесіді підтримано утворення однієї Новоушицької селищної об'єднаної територіальної громади, враховуючи географічне розташування Новоушицького району. Полонський район. Пропонується утворення двох об'єднаних громад у складі Полонської міської та Понінської, Понінківської селищної громади, про що є відповідні звернення міської та селищних рад. Славутський район. Пропонується Славутський район, місто Славута та місто Нетішин. Пропонується таке рішення. Нетішинська міська об'єднана громада, до складу якої війдуть чотири сільських ради Славутського району та Білотинська сільська рада Ізяславського району. По цій громаді питання узгоджені. Берездівська сільська об'єднана громада у складі тринадцяти сільських рад, також питання узгоджені. Ганнопільська сільська об'єднана громада у складі семи сільських рад. Славутська міська об'єднана громада у складі міста Славута та тринадцяти сільських рад. До обласної робочої групи Передано протоколи сходів сіл громад Улашанівської та Крупецької сільських рад, які висловлюють небажання приєднуватись до громади міста Славута, а пропонували створення окремої Крупецької сільської об'єднаної громади. Ці пропозиції опрацьовані членами обласної робочої групи. У зв'язку з тим, що село Крупець як адміністративний центр не відповідає вимогам методики утворення спроможних громад ні по кількості учнів, ні по наявності інфраструктури, ні з точки зору економічної доцільності, пропонується відхилити пропозицію щодо утворення Крупецької об'єднаної громади та залишити Крупецьку та Улашанівську сільську раду в складі Славутської міської об'єднаної громади. Староконстантинівський район та місто Староконстантинів. Пропонується, пропонується утворення двох об'єднаних громад Староконстантинівської міської та Староостропольської сільської громад. Питання всі узгоджені. За рішенням сільських рад Пустовецької, Білецької та Воробіївської Полонського району та з урахуванням доступності надання послуг та наявності доріг, ці сільські ради включено до складу Староконстантинівської міської об'єднаної громади. Старосинявський район. Районною робочою групою запропоновано, членами обласної робочої групи на співбесіді підтримано утворення однієї Старосинявської селищної об'єднаної громади в межах району. Теофіпольський район. Пропонується утворення двох об'єднаних громад Теофіпольської селищної та Базалійської селищної, до складу якої увійдуть села Новогребелівської сільської ради Волочиського району. Чемеровецький район. Пропонується утворення трьох об'єднаних громад – Чемеровецької селищної, Летавської сільської та Закупнянської селищної громади. Дві сільських ради району – Сіківська та Чорнянська увійдуть до Смотрицької селищної громади Дунаєвецького району. Шепетівський район та місто Шепетівка. Районною робочою групою запропоновано членами обласної робочої групи на співбесідах та е, на засіданні колегії обласної адміністрації підтримано створення наступних громад: Шепетівської міської, до складу якої війдуть Плащинська та Плеснянська сільські ради, Грицівської, Судилківської та Михайлівської громад. До Грицівської громади увійдуть Малошкарівська, Саснівська та Микулинецька сільські ради Полонського району. Питання узгоджені. Ярмолинецький район. Прийнято рішення і запропоновано районною робочою групою і обласною робочою групою погоджено питання створення єдиної об'єднаної Ярмолинецької селищної громади. Разом з тим є рішення сесії Виноградівської та Баламутівської сільських рад, які виявили бажання приєднатися до Хмельницької міської об'єднаної територіальної громади. Кам'янець-Подільський.
Кам'янець-Подільський район – найбільший район Хмельницької області, площа тисяча п'ятсот тридцять шість з половиною квадратних кілометрів, близько сімдесят тисяч населення, без урахування міста Кам'янець-Подільського. Районною робочою групою було запропоновано утворити шість об'єднаних територіальних громад без міста Кам'янець-Подільський. Особливостю ситуації є те, що жодна сільська рада навколо міста не виявила бажання приєднатися до нього. Проведено збори сільських рад, представниками громад приїжджали на співбесіду і мають рішення сесії сільських рад щодо неприєднання до міської ради. Проте, враховуючи наміри сільських рад і враховуючи той факт, що перспективний план є планом намірів і не призводить до автоматичного об'єднання громад, і сьогодні обласна рада схвалює, а Кабінет міністрів затверджує перспективний план, враховуючи також той факт, що вчора на попередньому розгляді в Кабінеті міністрів було оз-, е, Міністерстві регіонального розвитку, я перепрошую, було озвучено рішення про те, що сільські ради Кам'янця-Подільського, мається на увазі села, які фактично є частиною інфраструктури міста Кам'янця, м-, мають входити до дан-, е, до об'єднаної територіальної громади. Пропонується наступний, е, наступна пропозиція. Е, утворити Кам'янець-Подільську міську об'єднану громаду у складі міста сіл, міста Хмель-, міста Кам'янець-Подільський, сіл Жовтневе, Цибулівка, Кам'янка, Зіньків, Смотрич, відстань від яких до міста від одного до семи кілометрів, та більшість з яких практично вже територіально об'єдналися з містом. В межах району пропонується утворення шести об'єднаних громад – Гуменецької, Оринінської, Довжоцької, Жванецької, Слобідко-Кульчієвецької та Староушицької. І Хмельницький. Хмельницький район. Хмельницький район. На спільних консультаціях з районною робочою групою, представниками сільських рад району досить гостро і складно обговорювалось питання утворення об'єднаних громад. Сільські громади більшості прилеглих сіл категорично проти об'єднання з містом Хмельницький. Проводились сходи громад, є прийняті рішення сільських рад. В той же час ми повинні бути свідомі того, що обласний центр повинен розвиватися, мати перспективи до розвитку та впровадження інвестиційних проєктів. Враховуючи Пропозиції районної робочої групи, намірів громад щодо об'єднання. Пропонується утворення на території району та міста наступних об'єднаних громад: Чорноострівської у складі десяти сільських рад, Шаровецької у складі семи сільських рад, Гвардійської у складі чотирьох сільських рад, Ковбасливської у складі шести сільських рад Хмельницького району, Богданівецької сільської ради Деражнянського району, села Лугове Баламутівської сільської ради Ярмолинецького району та Лісогринівецької громади у складі восьми сільських рад. Пропонується погодити утворення Хмельницької міської об'єднаної громади у такому складі: місто Хмельницький, сільські ради сіл Ружичанська, Шумовецька, Олешинівська, Череповецька, села Баламутівка, Баламутівська та Виноградівська сільські ради Ярмолинецького району. Разом з тим, наскільки мені відомо, вчора відбулася сесія міської ради, я цю інформацію знав тільки сьогодні зранку, про прийняте рішення про те, що Хмельницьке, місто Хмельницький не запропонувало селам Баламутівка та Виноградівка Ярмолинецького району приєднуватись до них в складі однієї міської громади, і також не запропонувало Олешинській сільській раді. Тому сьогодні нам, як вам, як депутатам, я перепрошую, необхідно буде прийняти рішення щодо подальшої долі до цього Хмельницької міської об'єднаної громади. Хочу наголосити на тому факті, що прийняття перспективного плану сьогодні обласна рада схвалює перспективний план, затверджує перспективний план Кабінет міністрів України, тобто Кабінет міністрів ставить остаточну крапку. Схвалення перспективного плану не призводить до автоматичного об'єднання територіальних громад. Перспективний план – це план намірів, план дій в майбутньому. Об'єднання громад відбувається виключно в рамках і в межах, передбачених законом про добровільне об'єднання громад, який підписаний п'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року.